Друзі, всім привіт! Сьогодні у відео я вам покажу, яким способом ви можете виміряти рівень масла в автоматичній коробці передач Jeep Patriot та Jeep Compass. Яким саме методом та що для цього вам буде потрібно. Покажу вам пробку, де можна залити масло, і покажу пробку, де ви можете поміряти рівень масла. Отже, дивіться, нам потрібний буде О Б Д-сканер та щуп. О Б Д-сканер вам потрібний буде для того, щоб ви заміряли температуру масла в коробці. Бо не менше п'ятдесяти градусів має бути е, температура масла в коробці, щоб ви міряли саме рівень. Щуп. Щуп можете купити в автомагазині, а можете і зробити ось так само, як і я зробив. Зараз вам покажу параметри цього щупа. Це займе у вас буквально п'ять хвилин ось це зробити. І ви не будете витрачати гроші. Дивіться, довжина щупа має бути сто сорок міліметрів. Оце у нас є, щоб далі не попадало нижче від пробки, та ручка. І у нас є поділки. чотири поділки. Перша поділка у нас є двадцять міліметрів, слідуюча двадцять п'ять, тридцять та тридцять п'ять міліметрів. Саме ось такі показники потрібно, щоб поміряти рівень масла. Таблицю я покажу вам в кінці відео, як, по яких саме параметрах міряється рівень. Масло в коробці має бути не менше як п'ятдесят градусів нагріти. І при цьому у вас рівень масла має бути не менше від, від двадцяти одного міліметра і не більше тридцяти семи міліметрів. Зараз я вам покажу, як користуватися програмкою, щоб поміряти рівень масла. Отже, де знаходиться заливна пробка? Знаходиться вона під фільтром повітряним. Для кращого доступу вам потрібно його буде зняти. Дивіться, ось у нас знаходиться болтик. Це у нас є заливна пробка на коробку передач. Відкручуємо та міряємо. Яким саме чином, розповідаю далі.
Я думаю, що всі знають, де в нас знаходиться або де сканер. Переважно в всіх автомобілях під кермом. У Jeep Patriot він у нас знаходиться ось. Будемо підключати та покажу вам, як саме перевіряється. Ось я його підключив. Що ж, запускаємо двигун та підключаємо програмку. В цій програмці нам потрібно буде, ось є показник, всі датчики. Вибираємо його, загружається. Тут є багато різних датчиків, але нам потрібно перейти у самий низ. І ось у нас є трансмісія температура. Ось зараз бачите, у нас є двадцять шість градусів має температура масла в коробці. Має бути не менше п'ятдесяти, коли вам треба буде міряти. Тобто треба буде проїхатись. Що ви робите далі після цього? Як коли у вас буде температура п'ятдесят градусів, ви ставите коробку передач у паркінг і при заведеному двигуні берете щуп та міряєте. Наші українські блогери показують, що можна заливати в ту саму пробку масло, доливати, що і міряється, але читав багато форумів, дивився багато відео американських, і знімається кришка, знімається акумулятор. Ось вам ставлю відео, де заливають американці. Ось так. Бачите, як це все на відео, ось ця пробка. В цьому автомобілі не доливалось, бо заміна масла була, але була повна. Тому доливати сюди не приходилось. Переїхали на перевірку до ес те о, де робилось. Приїхали через рік, рівень масла стабільний. Але вони заміряли, вони мали свій щуп пластмасовий.
Ось таким чином ви можете це все перевірити. Що ж, всім щасливо!
Don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.